Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі Хотабич вот з найкращими реплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них на AMX 30B. Ну, це дійсно дуже рідкісний гість в нашій програмі. Це дуже не було таких настрільних боїв, як сьогодні покаже наш автореплею з ніком Бенсо ЦЦ на Ель Халуфі. От дійсно сьогодні буде дуже і дуже чудовий бій. Тож обов'язково прожимаю вподобайку для Хотабича, і ми поїхали відразу, як завжди, по гарматі. Дуже рідкісний гість, невідомо, що це за гармата. У нас тут дуже швидкострільна гармата стоїть з 390 разовою середньою шкодою за постріл. Це стандартні підкаліберні снаряди, якими зараз працює наш автор реплею. Так і вони пробивають 248 мм бронепробиття, так і літають 1100 метрів за секунду. Це дуже і дуже низенький показник, звичайно, при такій альфі 390. Голдові у нас йдуть тут, звичайно, кумулятивні снаряди, теж 390 середньої разової шкоди за постріл та 300 мм бронепробиття. Це дуже і дуже низько, ще й тим більше 800 метрів за секунду літають наші кумулятиви. Але у нас тут швидкострільна гармата. І залишаються у нас осколково-фугасні снаряди. 480 середньої разової шкоди за постріл та 53 мм бронепробиття. 700 метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. Майже така сама швидкість польоту нашого снаряда, як і кумулятивно. Так і ми відразу приїхали так дуже агресивну позицію, скажімо так, на цій мапі. Сюди їздять переважно більше, ну хоча б їздять сюди середні танки, звичайно, але хоча б яку більш-менш броню мають. І зараз 1775 наш автореплей завдає шкоду, і дивлячись, віддали камеру наш автореплею і дивиться, що зараз будуть продавлювати швидше за все противники наших союзників. Тут залишається там і сьомий шотний, його вже забирає Леопард 1 ворожий, і ми починаємо втікати. Більша половина хітпонтів зжерта противниками, і у нас залишається менша половина. Так, і втікає наш автореплею. Зараз будемо, звичайно, намагатися приймати з відстані противників Є100. Подивіться, як вони збривають противники Є100, в нього там майже 3000 хітпонтів. І просто збрили його за один залп. ВЗ 55-й наш союзний теж тут намагається приймати противників, забирають нашого також 60 ТП, поляка, об'єкт 452К, наш союзний, залишається ще в живих. Він намагається там виживати. Швидше за все, він там трішечки впав у низинку, але йому вже недовго залишилося. Так, його вже забирають. І дуже, і дуже, на мою думку, вчасно від'їжджає наш автореплею, бо тому що ми вже опинилися в ангарі, це швидше за все, ну не швидше за все, даю 100%, бо тому що у нас 700 з лишнім хітпонтів тільки залишається. Тож два шотика і нас немає. Ми вже в наступному бою. Уже понад 2000 настріляного, 3-6 рахунок. Подивіться, як прожимають противники, просто змітають наших союзників з лиця цієї мапи на цьому напрямку. Перша, друга, третя лінія. І зараз вони просто мчаться на нашу базу, будуть забирати наших союзників. І ми дуже грамотно робимо, від'їжджаємо на грамотну позицію. Звичайно, зараз від кущів, швидше за все, будемо розминати команду противника. Даємо тут постріл уже по СТБ-1 і починаємо реалізовувати, звичайно, свій ДПМчик. Поки наш автореплей реалізовує свій ДПМчик, думаю, варто сказати кілька слів про AMX 30B. Його дуже давно не було видно, тому що він виділяється серед середніх танків на 10 рівні, звичайно ж таки, тим, що він один з найгірших середніх танків на 10 рівні. Звичайно, на РУ-регіоні, там де грають москалі та білоруси, їм, звичайно, AMX 30B апнули, він там взагалі чудний імба, там дуже шикарна гармата, взагалі 30B зараз на РУ-регіоні один з найкращих танків в грі, а на нашому EU сервері, EU регіоні, не знаю чому, але один з найгірших танків в грі. Ніхто на ньому не грає, звичайно. Зараз наш автореплей, як ми бачимо, повністю розкочегарив нашу гармату, він просто грає повністю на боновому спорядженні, ще й інструкція у нього стоїть на досилач. Тож зараз 4,5 тисячі вже настріляно, 4-7 рахунок, і ми працюємо по перезарядочці. Зараз блайндшот був в сторону Леопарда 1. Подивіться, хто їде до нас в гості, Фош 155. Він намагається нас об'їхати. Можливо, він навіть і не знає, що ми тут є. Так, від'їжджаємо від кущів і так, підсвічуємося чи ні? Дивіться, після якого пострілу ми навіть не підсвітилися. Як панзер тут забирає Бадгера ворожого. У нього там 700 з лишніх хітпойнтів було, і треба якось розминатися з Фош Б. Нам бажано не світитися, ми зараз працюємо кумулятивними снарядами. Подивіться, яка швидкість польоту нашого кумулятива, дуже близенько об'єкт 277 від нашого автора реплею, і можна сказати, що з підвісною траєкторією летить наш кумулятивний снаряд. Їдемо, зараз будемо розминатися швидше за все з Фошом 155. Зараз будемо подивитися, будемо дивитися і як взагалі ми будемо його збирати, бо тому що ми взагалі-то для нього шотні, так, у нього 750 середньої разової шкоди за постріл, барабанний танк і забирає, як панзер Є100 наш союзний, 407 асисту і нам іде в копілку. У нас уже 5325 завданої шкоди в кишені, 407 асисту. Ну і як і до цієї пори нам немає чого рипатися, бо тому що у нас залишається тільки 700 з лишнім хітпотів, повторюся ще раз. І Йох та 60 ТП зараз, подивіться, тут майже вся команда противника зараз забирають нашого союзника, Леопард 1, це забирає нашу ТВПшку 121Б біля бази противника. Що вони там роблять, чому вони не верталися на свою базу, коли вони бачили прорив першої і другої лінії, а саме важких танків. Подивіться, що це було. 60 ТП тільки що дивився нам в душу, але, на щастя, минулося. Леопард 1 так отримує, звичайно, дуже чудову пайку. 478 хітпонтів вилітає за постріл. Це просто царська альфа. Вилітає у нас 8-9 рахунок, і ми програємо. Подивіться, наскільки ми програємо більше, ніж у два рази по хітпойнтам на команду.
60 ТП, ну ж так, підсвічуємо, і зараз 60 ТП нас може забрати, дуже щастить в цій ситуації, трішечки помиляється наш автореплею, Йох переїжджає в іншу позицію з нашої сторони, і він нас просто пересвічує. Ну як пересвічує, нам було дуже там метрів, не знаю, там можливо 300 з лишнім метрів нам було до Йоха, і звичайно він нас пересвічує. І зараз водимося в борт башти, ми присилаємо 60 ТП на 334 хітпойнти, тільки вилітає, і якимось чином він нас не пересвічує. Невідомо чому, що у нас, що у нього, не у нас, а у нього, що з оглядом невідомо, ми ж не від'їжджали від кущів, були вони непрозорі. Ну що ж, понад 6 тисяч уже настріляного, бачимо, шотні противники вже приїжджають. Леопард 1, у нього 57 хітпонтів, думав, що артилерія наша союзна забирає, але ні, не забирає ворожого леопарда. Як Панзер Є100 залишається на тому напрямку, він зараз стримує всіх противників, бо тому що вони всі його бояться. Він забирає, як ви знаєте, 1050 середньої шкоди за постріл та 420 мм бронепробиття кумулятивним снарядом. ТВП виїжджає. Звичайно, ми намагаємося розмінювати нашого союзного як Панзера Є100, але швидше за все, все скінчено. Подивіться, <laughs> наша СТРВ 103Б все ж таки прикриває, забирає ворожу ТВПшку, але все ж таки СТБ-1 забирає нашу союзну об'єкта, нашого 261, нашу артилерію. Ми залишаємося тільки вдвох, як Панзер Є100, та ми нашу СТРВшку нашу 103Б вже забирають, це забирає ворожа бабаха ФВ 215 183. Це я, звичайно, подивився над мінімапою, бо тому що, звичайно, бабаха ворожа не світиться. Так, і СТБ їде, якимось чином ми його не пробиваємо. Швидше за все, ми влучаємо йому в гусеницю. Знову ми його підсвічуємо, СТБ-1 обновлюємо за світ і треба забирати, треба. Так, зводимося і забираємо дуже чудовий мінус. 221 хітпойнт тільки було в СТБ-1, понад 7 тисяч вже настріляного, і ми залишалися одні проти 5, бо тому що забирають, звичайно ж таки, як Панзера Є100, тут чудово ще один мінус, уже залишається тільки 3 гармати, 60 ТП Йох та Бабаха. Ми зараз знаходимо Йоха, у нас не опускається гармата. Дуже щастить ще й в цій ситуації, що нас Йох не пробиває, дуже і дуже погана позиція для нас. І знову, подивіться, непробиттями ми розмінялися з ворожим Йохом. Так, зводимося ми на Лешку, і цього разу нам щастить. Треба, звичайно, його добирати. Зводимося знову в НЛДшку, так і збираємо, звичайно, кумулятивним снарядом. 300 мм бронепробиття кумулятивним снарядом, я вам скажу, це одне з найнижчих пробиттів в грі. На середніх танках, не знаю, можливо, якщо я не помиляюся, можливо, УДС 15-16 має таке саме бронепробиття, можливо, помиляюся, можливо, у нього 310. Це одне з найнижчих бронепробиттів в грі на 10 рівні. Ну, Що маємо, те маємо. Залишається тільки 60 ТП та бабаха ворожа. Швидше за все, ворожа бабаха фулова, бо тому що вона не світилася, вона була весь час на своїй базі. Там був наш союзний, якщо ви пам'ятаєте, 121Б. І, звичайно, його звідти забирають, але швидше за все він залишається фуловим. Зараз будемо дивитися, звичайно, зараз будемо шукати противників. 60 ТП був біля нашої бази, а невідомо де ворожа бабаха, бо тому що вона могла цей час переїжджати. Вона могла так і подивитися, що вона і робить, і вона майже і фулова, як я і говорив. Зараз я вже думав, що зараз бабаха нас буде забирати. 8, понад 8 тисяч уже настріляного. Знайшли ми бабаху ворожу, звичайно, ми пробиваємо їм його бабаху 183, ФВ 215-183, ми його ще й з гусеницею. Це дуже і дуже чудово було, бабаха дивилася не в нашу сторону, ми могли зараз відправитися у світ краще. Подивіться, що це був за постріл, боже, як не щастить, якийсь горбик знайшовся на нашому шляху, зараз ми танкуємо, якимось чином не танкуємо, а ми якось відвертаємося від пострілу, знову не влучає, яке щастя. Ну, звичайно, без таких щасливих моментів нам буде просто не вдаватися от настрілювати такі рекордні показники по завданій шкоді та такі робити топові бої. 60 ТП зводиться, у нас 400 з лишнім хітпонтів. Швидше за все, ми відсвітилися. Ми зараз працюємо на підкаліберних снарядах. Це одне теж з найнижчих бронепробиттів в грі, навіть 250 мм бронепробиття немає підкаліберним снарядом, але нічого, 60 ТП їде в нашу сторону, вирішує наше автореплею втікти. Втекти, звичайно, ми втікаємо, зараз будемо, швидше за все, від огляду нашого грати. Невідомо, куди 60 ТП їде, у нас залишається 3,5 хвилини до кінця бою, і у нас є час подумати. Думаю, наш автореплею, що зараз, можливо, 60 ТП поїде в нашу сторону, але, ну, швидше за все не поїде, бо тому що ми відсвітилися останній раз наверху, не здогадається 60 ТП, швидше за все, що ми поїдемо вниз. Ну, так, дочекалися ми якогось там моменту, впевнився наш автореплей, що швидше за все він не поїхав, і ми починаємо віддалятися від 60 ТП. Ми для нього, звичайно, шотні. Можливо, навіть якщо 60 ТП завантажив осколкофугасний снаряд, можливо, пройшов би шанс такий, що він нас навіть осколкофугасним снарядом забрав би. Навіть в борт він нас може і пробити. Звичайно, якщо влучить туди, куди треба. Так, і подивіться, скільки у нас вже настріляного, 9,5 тисяч, і ми знаходимо 60 ТП, він до нас стоїть. Звичайно ж таки, жопою даємо йому постріл на 434 хітпойнти. Він уже, звичайно ж таки, зрозумів, звідки ми стріляли, і зараз був трішечки такий сумнівний моментик, якщо у нас огляд в 60 ТП був би розкачаний, він нас міг підсвітити. Звичайно, це там було десь 445 метрів, 440 до 60 ТП, але все ж таки, ну, не злякався наш автореплею і зараз пожинає плоди. Зараз знову намагається втекти ще більше на відстань.
Ну, 60 ТП, от дуже чудово грає зараз наш автореплей, що грає від огляду. Ну, зараз дуже важко буде 60 ТП щось зробити, не знаю. Залишається менше ніж 2 хвилини до кінця бою. І знову даємо постріл чудовий на 383 хітпойнти. У нас уже майже 11 тисяч. Майже 11 тисяч настріляного. Залишається 60 ТП, швидше за все, шотний. І зараз один на один. Зараз будемо бачити, хто кого. У нас 7 фрагів. 60 ТП забираємо, це буде, звичайно, медаль Колобанова та Редлі Уолтер. Зараз будемо дивитися, вдасться чи ні. Ну, звичайно, показує і такі бої, там, де і не витягують, так що невідомо, дивимося, звичайно. Дивимося, 306 хітпонтів залишається в 60 ТП. У нас залишилися тільки підкаліберні снаряди. Та осколкофугасні я їх не рахую, звичайно, бо тому що у нас фугасним снарядом, звичайно ж таки, альфа така не пройде. Хвилина та 10 секунд залишається плюс-мінус до кінця бою. Зводимося на вірочку та забираємо його 306 хітпойнтиків. Ось такий у нас чудовий Колобанов. Звичайно, це рекордний бій по завданій шкоді за кілька патчів на AMX 30B. Тож, дуже дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.